Поруч з головною ялинкою Івано-Франківська новий казковий персонаж. До компанії Зайця та Святого Миколая приєднався півтораметровий дракон. Символ дві тисячі дванадцятого встановили за кілька годин до Нового року. Митець Михайло Мурафа виготовив скульптуру всього за місяць. Спершу новорічного дракона планував зробити з металу, але тоді він здавався б занадто реалістичним та лютим. Натомість фантастичного персонажа скульптор хотів зобразити добрим та українським. Досягти бажаного результату допоміг додатковий елемент – капелюх, який доповняє авторський задум. Дракон наче знімає капелюха перед мешканцями та гостями міста. Івано-франківцям, а особливо дітворі, ця робота одразу припала до душі.
Я тільки привіз роботу. Я не встиг її сфотографувати такою вільною, щоб я мав доступ до неї, як її атакували діти. І я вже не зміг сфотографувати цю роботу. Треба прийти в інший час.
Нова скульптура вартістю майже в тринадцять тисяч гривень – справжня новорічно-різдвяна втіха. Нині бажаючих осідлати цього грізного звіра чимало. За рік до компанії дракона та зайця пристане ще один персонаж китайського календаря. Це буде новий символ нового року.
Можуть бути і наші герої, і Котигорошко, і Лисичка, і Колобок, але ну, поки що такий задум. Якщо в нас буде більше фінансування, можливо, залучення меценатів, то ми будемо е, оці східні, е, в принципі, так було би цікаво кожен рік, який він буде, щоб ми мали свого героя. А наші традиційні, казкові, українські, вони би бажано, щоб ці герої були <laughs> незалежно від року дракона, кози, миші чи півня.
Новорічний дракон тішитиме івано-франківців аж до завершення свят. Опісля його упакують і відвезуть на зберігання. Світлана Колеснікова, Андрій Шкварла. Новини на вежі.